6 вересня у світі відзначають День читання книг. Працівники Рівненської обласної бібліотеки для молоді розповіли, що читають користувачі і як часто беруть абонементи. Зазначили, рівняни обирають не тільки зарубіжну літературу, а й часто приходять до полиць з вітчизняними авторами, щоб насолодитися українською прозою.
Зараз ідуть після повномасштабного вторгнення, наші читачі кардинально поміняли свій читацький смак. Зараз вони найбільше беруть це історію, не така історія України, да, там, а художні. Це як наші предки жили, чим вони там займалися і так далі. І саморозвиток. Це саме більш такі популярні. Ну і так, романи, детективи, фентезі, так як лишались, так і читають.
З вітчизняних авторів, як кажуть у бібліотеці, обирають не тільки письменників минулих поколінь, а й сучасних, які поступово набирають популярність.
Дзюба і Кірсанов, позивний Бандера, це така дуже-дуже в нас популярна книга. Боченко беруть, Запеку беруть. Ну, дуже різно, багато в нас книг і різні жанри беруть.
Читачка Ольга часто бере книги у бібліотеці та читає їх, аби позбутися поганого настрою. Для дівчини це своєрідний метод не тільки корисного відпочинку, а й антистресу.
Недавно я відкрила для себе такі книги, як манги. Ось якраз взяла в бібліотеці нову. Вони допомагають мені відволіктися від тривоги і провести час під час відключення світла. Саме читання допомагає. Конкретно якоїсь книжки, яка б заспокоїла, як такої немає. Так, подруги порадили і спробувала.
У рівненських книгозбірнях, зокрема і в обласній для молоді, жанрів літератури дуже багато, додала Олена Сергієва-Проценко, працівниця Рівненської обласної бібліотеки для молоді.
У нас дуже багато сучасної літератури. У нас є і історична, і художня література, і поезія, і проза, і психологія. У нас дуже багато різної літератури.
Для багатьох книги – це можливість з користю та інтересом провести вільний час. Попри стереотип, що читання нудне, для значної кількості людей у всьому світі це своєрідна терапія, спосіб за допомогою літератури розширити свій кругозір та покращити свій настрій. Артем Височин, Олексій Олексієнко, випуск новин.